Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка 19 вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. В Свесі попрощались із 35-річним військовим Станіславом Раєм. Росіяни обстріляли Середину Буду, поранено двоє людей та зруйновано приватні будинки. У Глухові сталося ДТП. На перехресті зіштовхнулись мотоцикл та авто. Залишилась дружина та 9-річний син. В Свесі віддали данину пам'яті 35-річному військовому Станіславу Раю, який 8 вересня загинув на Донеччині. Провести захисника у останній путь вийшло майже все селище. В Свесі попрощались з 35-річним військовим Станіславом Раєм. Військовослужбовець виконував бойові завдання в Бахмутському районі і героїчно загинув при звільненні селища Кліщіївка, розповідає начальник прикордонної застави Свеса Олексій Островський.
Сам з Чернігівської області, але так як він проходив ту службу, він тут одружився, дружина у нього місцева, сама родом зі Свеси. Син так народився, 9 років вже йому, залишився без батька. Зараз він почав службу в Чернігівському прикордонному загоні, продовжував в Сумському, також проходив службу на відділі прикордонної служби Свеса. По закінченню контракту він звільнився, поїхав в цивільному житті заробляти, але коли почалась війна, він, як справжній патріот своєї держави, повернувся до батьківщини та взяв до руки зброю, став на захист своєї держави. І був у найгарячіших точках ведення бойових дій, а саме у Бахмутському районі. І у тяжких боях він, на жаль, загинув як справжній герой. І завдяки діям, як ви ще можете знати, що Кліщіївка, вона зараз звільнена від ворога. І ми будемо і в подальшому продовжувати захищати нашу землю, звільняти її від окупантів.
Свеський селищний голова Сергій Крикач говорить, що Станіслав став сьомим мешканцем громади, що віддав життя за Україну після початку повномасштабного вторгнення.
Сьогодні знову в нашій громаді смерть, смерть героя. На сьогоднішній день сім хлопців, які загинули, захищаючи Україну, а значить і нас. Станіслав, він жив, його дружина Він сам родом не з Сумщини, але поселився тут, дружина, син, теща, яка кохає його, і від неї були тільки добрі слова. Я коли з нею працював, в адрес Станіслава і сім'ї, яку він створив. Він загинув 8 числа, 15-го йому повинно було виповнитися 35 років. І в вічність він пішов в 35 років. Тому громада сумує за цією людиною і висловлює глибоке співчуття родині, рідним. Він з нами.
Сусіди Станіслава говорять про загиблого лише хороше. Свесянин Ігор розповідає, що родина 3 роки тому переїхала у їх будинок.
На погранзаставе служил, ну, как, видел, короче, редко, потому что он постоянно на службе. Ну, утром когда-нибудь там на машину садятся, едут на работу. Хороший человек был, тихий, спокойный.
Попрощатись зі Станіславом Раєм прийшло майже все селище. Поховали загиблого героя на місцевому кладовищі. Як повідомляє прокуратура Сумської області, 19 вересня об 11:30 росіяни обстріляли місто Середина Буда. Внаслідок обстрілу було зруйновано два приватні житлові будинки та поранено двох місцевих мешканців, які знаходились на території власних домогосподарств. 62-річний чоловік та 66-річну жінку. На Сумщині представили нового заступника начальника поліції. Про це повідомляє поліція Сумської області.
Сьогодні Петро Токар, керівник головного управління Національної поліції в Сумській області, представив свого заступника, начальника слідчого управління Алена Синджаряна. Полковник поліції Ален Синджарян тривалий час обіймав посаду начальника Чернівецького районного управління поліції. У полковника чималий досвід роботи, адже він працює в органах внутрішніх справ більше 26 років. Ален Синджарян запевнив, що пріоритетами у службі слідчих залишатиметься якісна, своєчасна та ефективна робота у розслідуванні кримінальних справ. Якщо їхати з Ямполя на Глухів та перед містом звернути направо, можна потрапити до так званих чернечих джерел – гідрологічної пам'ятки, що знаходиться у заповідній лісовій зоні та живлять озеро Чернеча Гребля або Чернечина. Колись озеро було значно більше та омивало Глухів з північно-західного боку. Назва Чернеча Гребля походить від греблі, на якій знаходилися млини Глухівського дівочого монастиря. А самі джерела відомі дуже давно. Переказують, що воду з них пив ще новгород-сіверський князь Ігор Святославович. У Глухові на перехресті зіштовхнулись мотоцикл і авто. Це сталося у понеділок, 18 вересня о 10:00. Водія мотоцикла шпиталізували, інформує поліція Сумської області. Як попередньо встановили працівники поліції, 32-річна водійка автомобіля «Дача Логан» допустила зіткнення з мотоциклом «Спарк» під керуванням 65-річного чоловіка, який рухався у зустрічному напрямку. Внаслідок чого останній отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікарні.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, погоду 20 вересня визначатиме поле підвищеного тиску. Мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9, плюс 14, вдень плюс 19, плюс 24 градусів Цельсію.